А це я вас дуже, дуже, дуже заохочую, завжди кажу вам. Моліться до свого ангела-хоронителя, ви за нього забули. Це той, який біля вас, він хоче вам допомагати. Ви розумієте, що ангел, коли служить нам, ангел-хоронитель, коли він нам служить, він щасливий, бо він для цього створений. Знаєте, є таке поняття ідеальна пара, так, хлопець-дівчина, і ми кажемо, створені один для одного. Ви представляєте, оці двоє створені один для одного, ідуть, ведуть себе за руку, обіймають один одного. Та каже, принеси мені ту квіточку. А він біжить, майже летить, як пташка, розумієш, приніс там квіточку, та тішиться, він тішиться. І коли оці двоє закохані один одному щось роблять, вони щасливі. Це так, щоб ви могли зрозуміти, як ангел є щасливий, коли служить тобі. Коли ти йому кажеш, слухай, я так десь, десь тичнув ті права не годен знайти, що я вчора шукав? А, що вчора шукав? І, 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 і думаю, чекай, ти такий мудрий, всім радиш, ну молися до ангела-хоронителя. І стою і молюся голосно, шукаю, але молюся. Потім я лише докінчив молитву, я зразу знайшов те, що шукав. Зразу, попробуйте. До ангела-хоронителя моліться.